Вітаю! Мене звати Василь, я новий менеджер компанії Alegria. Сьогодні я вам покажу квартиру в районі Вірхен дель Ремедіо. Квартира загальною площею 79 квадратних метрів, п'ятий поверх, без ліфта. Має три спальні, один зал, одну кухню та ванну кімнату. Не буду довго тягнути, підемо подивимось. І ось ми на п'ятому поверсі цього будинку. Зразу ми потрапляємо в довгий іспанський коридор і зразу нас зустрічає кухня. Ходімо подивимось. І ось ми в кухні. Кухня доволі таки компактна, нова. Також є на кухні газова плита, поміняні склопакети, є газова колонка та місце для пральної машини. Виходячи з кухні, ми зразу потрапляємо у довгий іспанський коридор. Справа у нас є зала та дві спальні кімнати. Зліва у нас ванна кімната, вона одна, але вона з повноцінною ванною. І далі ми потрапляємо в головну спальну кімнату. І ось ми в головній спальній кімнаті. Тут легко може розташуватися двоспальне ліжко, шафа та вікна кімнати виходять в патіо. Це буде дуже тихо. Зараз ми знаходимося в залі. Звідси можна потрапити в інші дві кімнати, але головне — це просторий вихід на балкон, де потрапляє дуже багато світла, тому кімната світла, простора. Зараз ми знаходимося на балконі. Балкон витягнутий, але це стандартна форма для цього району. Тут можна розташувати стіл та пити каву та насолоджуватись свіжим повітрям. Ми зараз знаходимося в другій спальній кімнаті. Її можна використовувати як дитячу спальню, або прибрати цю стіну і зробити дуже великий зал. Зараз ми знаходимося в третій спальній кімнаті. Вона аналогічна той, що була перед цим. Тут може також розташуватися або дитяча кімната, або гостьова кімната. Тут є шафа і вікна виходять на балкон. Ну от ми і подивились простору світлу квартиру в районі Віргель дель Ремедіо. Загальна площа квартири 79 квадратних метрів. В квартирі є три спальні, одна зала, одна ванна кімната і кухня. Загальна вартість об'єкту 44 тисячі євро. Якщо вас зацікавив цей об'єкт, мій номер ви можете бачити внизу. Мене звати Василь. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, ставте лайк. Алегрія, ми будуємо вашу мрію.